Володимир Зеленський з родиною відпочив у італійській Тоскані. Ольга Полякова вперше отримала британську візу і вивезла доньок до Лондона. А Руслана повернулася до рідних Карпат. Але головні пригоди зірок цього літа відбувались в Юрмалі на фестивалі Made in Ukraina. Дивимось, як відомі українці запалювали в Латвії. В Юрмалу зі своїм самоваром Вечірній квартал влаштував на латвійському узбережжі гумористично-артистичний фестиваль Made in Ukraina. Подивимось, як веселяться українці в Прибалтиці. На цій сцені, ось в Дзінтарі, ти виходив у складі команди 95-й квартал, команди КВК, боровся знов-таки за літній кубок КВК. Потім проходили тут величезні-величезні вечірки за участю усіх КВКшників колишнього Радянського Союзу.
Смешно звучит, КВКшники вообще.
Ну, КВКшники, ну а як? Українською саме так. Які спогади з того часу?
Не, ну бухали, да, ну пили все, мне кажется, не спали, да. В общем, гуляли, да, приходили на репетиции, делали вид, что с нами все хорошо, а немножко нас, в общем, покачивало, потому что не доспали. Нормально. Вспоминаю, как мы собирали тогда латы, была валюта латы, сейчас только евро, да. А были латы, и я помню, что это очень было дорого, что-то один лат был 2 доллара или что-то такое. Ну, в общем, был какой-то сумасшедший курс. Ну, тогда еще не были нигде, там, в Чехии, в Германии не были, поэтому это было что-то, в общем, какое-то настоящее пиво. В общем, было такое пиво Алдарис. Мы все пили и получали кайф, удовольствие. Значит, проходит много лет, вот мы приезжаем, мы заходим в кафе, говорим: слушайте, а мы хотим вот Алдарис. Говорит, вы уверены, Владимир? Я говорю, почему? Может быть, вам принести хорошее, дорогое пиво? <laughs> То есть вот так вот. А тогда для нас это было, ну, самое главное воспоминание, да.
Ти багато працюєш і мало відпочиваєш, але влітку вдалося відпочити? Ти звозив кудись дітей, дружину?
Так, я звозив, я В Италию, в Тоскану.
Куди? Влітку був день народження в доньки, тато влаштовує свято, квартал ведучих.
Нет, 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 ни в коем случае. Ой, я живу в тех еще. Ой, будет, значит, квест, чтобы она пошла, и там, вот, и там подарок, там, значит, она с подружками прочитает, там где-то нырнет, значит, там в бассейн, и там она выйдет, там она найдет ключик, значит. И я, в общем, думаю, придумываем этот квест, она заходит и говорит: я бы хотел, чтобы мне подарили iWatch. Разворачивается и пошла.
А ты куда? Я говорю: Саш, подожди, мы хотели что-то особенное, квест. А она говорит, это тебе нужен <laughs> квест. Квест. Я говорю: да нет, подожди. Она говорит: пап, ты хотел, чтобы я читала? Я пошла читаю.
Зараз квартал залишився без єдиної жінки на якийсь час, тому що Олена в декреті. Як переживаєте цю нестачу Олени?
Конечно же, это ощущается. Как бы мы ревностно не относились к кварталу, ну, это, наверное, тот редкий случай, что я могу сказать, да, наверное, что-то дороже, чем квартал, в жизни у нас может быть. Это дети.
Ліга сміху в Юрмалі. За лаштунками Дзінтарі зіркові тренери Сергій Сібохо, Антон Лірник і Ольга Полякова. Тут в Юрмалі ти запалювала на всі 100%. У мережі з'явилося відео, де ти танцюєш тверк під гурт «Мозги». Ну, насправді це відео донькам, приміром, показувати не можна, тому що мама, ну, не по-дитячому запалює.
Моя Маша не умеет танцевать тверк, и дома иногда она меня просит: навчи ж оце мене робити, оце.
А тебе хто навчив?
Ну, та сама якось навчилась, знаєш, природа. <laughs> Долгие годы
Сімейного життя.
романтических свиданий.
Фестиваль Made in Ukraina перетворився на такий один великий зірковий піонерський табір. І я так розумію, що ти там одна з найяскравіших зірок.
Эти все танцы еще и по трезвяне были. Можете себе представить, если я немножко перепью. Но я хочу сказать, что я очень хочу, чтобы у нас был дружный шоу-бизнес. Мне хочется, чтобы мы все общались, чтобы мы ходили друг к другу в гости, щоб ми оце перестали оце отако заходити в гримерки, не здоровитись. Знаєш, бачиш по лицю, кого я скопіювала, да?
Чи встигла ти відпочити з доньками? Де? Тому що, ну, для вас сімейний відпочинок – це особлива історія.
Я была 4 дня в Лондоне. Я наконец-то посетила британскую столицу, потому что 10 лет подряд мне ставили отказ. <laughs> Да, то есть мне первый раз дали в британском <laughs> посольстве визу, я наконец-то была в Британии, показала Маше Букингемский дворец, Виндзорский замок. Конечно же, Лондон меня совершенно поразил.
Чи кудись відправляла доньок?
В этом году мы сделали такой дебют Маша поехала в конный лагерь. Там она занималась две тренировки в день, училась конкуру, научилась даже прыгать через препятствия, и у нас даже был показательное выступление.
Це один з найдорожчих видів спорту взагалі у світі, тому що потрібно і коня, і доглядати за ним, і форму, і заняття, і тренера, і вихователя для коня.
Я же женщина прижимистая, я всегда попытаюсь минимизировать расходы. Поэтому кони в нас свои, в нас своя конюшня. Нам не нужно платить никому 1000 или 1500 долларов, чтобы содержать. Сколько там той овес стоит, понимаешь? Потом дрессировщик для коня мій чоловік. Но он же просыпается в 4 утра, йому зовсім нема що робити, <laughs> понимаешь? До того, як ми встанемо всі в 11, йому треба чимось займатися. Він об'їжджає коней, він уже так катається, що може і задом, і передом, і спати може на тому коні. Поэтому он занимается дрессировкой, все это у нас происходит дома, и с ребенком мы тоже занимаемся дома. Может быть, что-то из нее и получится.
Призові в кінному спорті дуже гарні. Можливо, не тільки ти будеш гарним бізнес-проектом свого чоловіка, а ще донька.
Твої слова та Богові у вуха.
У меня было самое лучшее детство. Я таскал абрикосы во дворе по соседству, дергал за косы отличницу Зойку и завтракал под пионерскую зорьку.
Ви одяг шиєте, екскурсії проводите, жартуєте, гумористичні етюди показуєте, а тепер ще й співаєте.
Отчасти это вечная зависть юмористов к певцам, потому что юмористу нужно каждый год, каждый месяц, каждый день придумывать новые шутки, потому что, ну, старые шутки уже неинтересны. А певцу можно одну написать песню про маленький плот и всю жизнь зарабатывать миллионы. Поэтому юмористы всегда завидовали певцам.
Ви народилися у місті Кіровоград, а нині це місто має нову назву Кропивницький. Тобто ви тепер кропивничанин, так?
Так, временно, потому что сейчас же население бывшего Кировограда протестует, и они хотят вернуть историческое название Елисаветград. Если все население города как один встанет и скажет: мы хотим Елисаветград, то куда денется Верховная Рада? Конечно, они пойдут на уступки. Но пока Кропивницкий мне нравится, потому что Кропивницкий — это прекрасный театральный деятель, режиссер, актер.
Подобається?
Он драматург, сам писал, сам ставил, сам играл в спектаклях и умер во время гастролей, возвращался с гастролей домой и даже умер в дороге. Кропивницкий — это прекрасно.
Євротріумфаторки зі своїми переможними піснями на сцені Дзінтарі Руслана і Джамала.
7 років тому на сцені у Юрмалі, на сцені зали Дзінтарі, ти вийшла представляти Україну на новій хвилі. Всі тебе запам'ятали. Був тріумф, дійсно, справжній. Зараз ти знову вийшла на сцену і вже з іншим тріумфом. Ти вийшла як переможниця Євробачення від України. Які відчуття на сцені?
Я завжди хвилююсь, незважаючи, яка це сцена, велика чи маленька. А тут хвилююсь особливо, тому що дійсно я тут перше почула «Джамала Україна». Це в мене звучить в ухах постійно. Коли я приходжу на цю сцену, мені хочеться, щоб хтось сказав «Джамала Україна». Тоді мене представляв Сергій Лазарев. Так? Тоді він казав «Джамала Україна».
Конкурсантка, которая сейчас выйдет на эту сцену, представляет Украину. Ее зовут Джамала.
За іронією долі, через 7 років ти стала його головною суперницею на Євробаченні.
Приємне відчуття бути тут. І, ти знаєш, я трішечки тішу, що зараз це Юрмала наш. <laughs> Тому що я тут відчуваю себе як в Україні. Дуже багато прапорів українських в залі. І ну, атмосфера дуже дружня.
Влітку у Туреччині трапився військовий переворот. Була страшна ніч у Стамбулі та в Анкарі. У Стамбулі живе твоя рідна сестра, племінниця, зять. Чи їх не торкнулися ті безлади, які коїлися у самому центрі і не тільки в центрі Стамбула?
Я дійсно хвилююсь за Туреччину як за рідну країну. І вони були в Мармарісі, дякуючи Богу, дійсно вони були в безпеці.
Вони відпочивали на морському узбережжі.
Так, вони були на узбережжі, і тому вони не були у Стамбулі.
Ердоган тебе привітав одним з перших з перемогою у Євробаченні. Ти тоді була дуже здивована. Зараз до Ердогана подвійне ставлення, тому що ніби він придушив повстання і ніби він і придушив демократію у той самий час. В тебе які відчуття з цього приводу?
Мені важко розібратися в турецькій політиці, тому що ми в своїй не можемо розібратися. Я просто зараз хочу, щоб це все було вирішено мирним шляхом.
Руслана, вдруге, після твого тріумфу на Євробаченні Україна буде приймати європейський пісенний конкурс. Ти, звичайно, в оргкомітеті, тому що ти вже все знаєш про цей конкурс. Ну, мені здається, як ніхто. На жаль, Євробачення не проходитиме у твоєму рідному Львові. Засмутилася?
Дуже. І мені здається, навіть і не дуже ми львів'яни й поборолися, ну так, об'єктивно говорячи. Дивлячись презентацію міст, я було враження, що Дніпро, Одеса і Харків просто на собі розривали сорочки останні. Ну це було видно, що ці три міста ну нічого не хочуть, хочуть тільки Євробачення.
Влітку ти вирішила залишити чоловіка вдома на господарстві і поїхати в Карпати. Шукати мольфарів, музик, записувати альбом. А як чоловік до цього поставився?
Я була дика, я дикою лишаюся. Мені недостатньо студії, мені не подобається працювати в студії. Для мене цей кубік вже замаленький. І я вирішила поїхати в Карпати, забрати з собою всі мікрофони, піднятися на найвищі гори, шукаю зараз найбільш сакральні місця, стаю там і чекаю ще й вітру, ще й грози бажано. І записую в цих умовах свій новий альбом. Кать, я не знаю, напевно, кожна жінка мене зараз зрозуміє. Коли кохана людина підходить до вас, обнімає і говорить: респект, я тебе кохаю, це щось надзвичайне. Слухай, в мене виросли крила. Я кажу: Саш, то я можу спланувати ну, ще одну експедицію в Карпати? Та звичайно. Я кажу: Саша, можна я на рік поїду? І тут він: а, ну так. <laughs> Тобто я протягом всього року планую бути в Карпатах, звичайно, з перервами. Я не стидаюся сказати на камеру, так, я роблю це заради того, щоб мій коханий подивився на мене іншими очима, щоб він в мене більше закохався, щоб він мене ще вище підняв на руки. І зрештою, ну, щоб він мене хотів ще більше.
Из любви и света, из морского ветра, ты с другой планеты, ты Хит моего лета. Come on!
Потапе, ти тут у Юрмалі мав бути не один, а у дуеті з Настею. Так трапилося, що, як ви жартували на сцені, Настя теж вилетіла, але не прилетіла в Юрмалу, а невдало приземлилася з парашутом. В контракті не було, що з парашутом пригати не можна.
У нас нет таких жестких контрактов, я тебе скажу так, по-человечески, по-продюсерски я был очень против. У Насти несколько было попыток прыгнуть, она раза три я ее отговаривал, обхитрял ее, но вот она дождалась, нашла момент, когда я уеду, и чтобы никто не знал, чтобы, не дай бог, я не узнал, она прыгнула. Так получилось, что у нее не вышло сделать так, чтобы я не знал, и сталося, что сталося. Первое, что сказала, когда я увидел ее в машине скорой помощи, она говорит: я больше прыгать не буду. Ну, уже, наверное, и не надо больше прыгать.
Ну, я так розумію, що, звичайно, Настя захоче повернутися на сцену скоріше, ніж лікарі дозволять це робити. Ти готовий Настю на руках носити? Танцювати ж вона поки не зможе.
Ну, конечно, это же моя Настенька, вы что, 10 лет с ней выступаю, мы ее все очень любим. И зная ее, как она торопилась прыгнуть, я знаю точно так же, она будет торопиться вернуться обратно на сцену. Вот теперь надо проследить, чтобы она нигде раньше времени не одела каблуки.
Ти людина креативна і ти точно щось придумаєш.
Ну, не одни же депутаты придумают выезжать на колясках. Посмотрим, что это будет.
Жорстоко.
Ну, слушай, жестоко это обмануть всех и сигануть, когда ты уже себе не принадлежишь. Но зато мы Настю все поздравили с днем ВДВ. После того, как мы пошутили о том, что теперь надо научиться разбивать бутылки об голову, если я испугался, что она до моего приезда из Юрмалы, она точно научится бить бутылку об голову.
Для тебе сцена в Дзінтарі, вона не чужа, тому що ти багато разів і виступав на «Новій хвилі», і був ведучим «Нової хвилі». Приємніше на українському фестивалі виходити на сцену чи на інших фестивалях?
Гораздо душевнее, чем было раньше. Это точно, на миллион процентов. Веселее афтепати, прикольнее концерт, все живее как-то происходит. Тут тоже было хорошо. «Новая волна» — это все-таки массивное мероприятие. Но тут же все свои, тут как-то попроще. Тут можно с Осадчей поцеловаться в коридоре, знаешь. Где-то с кем-то рюмочку поднять, тут у кого-то сало спрятано. Наше.
Наверное, потому что все это мои чувства, чувства, одновременно радостно и почему-то грустно, грустно.
Я так розумію, що саме ви зірки нічних дискотек. Ви змушуєте усіх учасників фестивалю танцювати до ранку.
И сегодня, в этот праздничный день, Катя, мы хотели бы тебя научить нашему главному движению, которое называется, оно
Ото ногою дригати?
Да, вот это именно.
называется «Fashion Spasm», как придумал режиссер клипа, наверное, потому что. И сейчас, Катя, специально для всей Украины мы хотели бы, чтобы ты его станцевала вместе с нами.
Давай.
Все, мы принимаем тебя в нашу группу.
Все, маленькая.
Так як в Наді ні в кого не виходить.
Конечно, Надя вообще автор этого движения.
Кстати, да, действительно, я придумала его, когда мы находились в Турции на гастролях, это уже было после концерта. Я танцевала под песню Рианны, и руководитель нашего балета, она увидела: «Надя, стой, вот это движение будет в нашей новой песне». Потом увидел режиссер клипа, говорит: «Надька, это фишка, мы должны делать это в нашем клипе постоянно». И действительно, мы увидели на всех афтепати, сегодня на концерте, что люди дрыгают ножками, но единственный ножкой, одной ножкой, ножкой, да.
Ножкою!
Ножкой, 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 ножкой.
Ножкой. Но тут тем, у кого болят колени, делать не советуем, потому что недавно, вернее вчера, <laughs> мне кажется, не один сустав вылетит еще из-за этого танца, поэтому, друзья, аккуратнее,
У кого-то вылетел сустав?
Ваша колега Настя Каменських невдало стрибнула з парашутом, зламала ногу. Чи провідували ви її?
Мы были на фестивале в Беларуси. Только прилетел, я поехал сразу, я купил, прочитал в интернете, что нужно для кальция. Купил самые лучшие продукты, которые содержат много кальция. И купил ей прошутто.
чтобы не прыгала с парашютом.
Народна творчість розважають латвійську публіку найвеселіші гурти Тік та Дзідзьо. Дзідзьо, це ваші перші гастролі у Латвії, тому що ви україномовний гурт. Тут, м'яко кажучи, не всі розуміють не те, що зміст пісень, а взагалі не всі слова, що ви зі сцени говорите.
Катя, ми перший раз в Латвії, перший раз в Юрмалі. Я дуже переживав, як вони будуть розуміти нас. І я ще так само більше переживаю, якщо я щось скажу на російській мові, як мене зустрінуть вдома на Західній Україні. Пару таких фраз, які на українській мові точно розуміють. Слава Україні! Слава Латвії! Добрий день, добрий вечір, дякую. Правда, на другий раз ми вивчимо ще пару пісень латвійських і заспіваємо.
Дзідзьо, ну так сталося, що ми познайомилися з твоєю дружиною. Перед нами справжня за паспортом, за штампом у РАЦСі дружина Дзідзьо.
Ну, не Дзідзьо, а Михайла. Дзідзьо та інше.
Вона нам розповіла, що вона теж співачка, теж співає. І колись з Орестом співали разом в одному спільному гурті «Друзі». У вашому колективі немає місця дружині?
Я так скажу так.
Як на душі.
Хлопці завтра захочуть свою він взяти, свою він, я свою. Дівчата мають сидіти вдома, а хлопці мають заробляти. А якщо дівчата хочуть, будь ласка, хай так само пробують.
Квартал на гастролях. Жартують і веселяться Євген Кошовий, Олександр Пікалов та Юрій Корявченков.
A ti, cholito, te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
Олександре, я переконана, що була думка приїхати в Юрмалу з Києва на мотоциклі. Так багато кілометрів, кілька кордонів, романтика.
Я сейчас заплачу. <laughs> Планировал, не получилось.
Влітку є місце взагалі отаким подорожам на мотоциклі? Бо що байкери люблять подорожувати на далекі відстані.
Честно говоря, я люблю дорогу с приключениями, а у нас в Украине их полно. <laughs> Поэтому я люблю на Хортицу ездить в Запорожье. Да.
Як проходять оці байкерські зльоти за твоєї участі?
Но когда хорошо проходит, то я не помню толком. Поэтому, когда я хочу уехать и увидеть что-то, я никому не звоню и еду сам, честное слово.
А влітку видалося відпочити?
Нет, нет, я сына отправил на чемпионат по футболу Европы, а сам <laughs> дома строил навес для машины. Я действительно больше люблю строить, чем отдыхать. Любимый отдых – это что-то делать. Вам нужно что-то сделать?
Я подумаю над пропозицією.
Я откликнусь. <laughs>
Довго-довго ми говорили про юрмальську квартиру, про Руське взмор'я, про відпочинок у Юрмалі. І ось ми зустрілися нарешті в Латвії, в Юрмалі.
Это как будто бы для меня вот такой райский уголок, где я могу выйти на берег и где балтийский ветер проветривает мои мозги, я могу пройтись по дюнам, собрать чернику. В этом году, кстати, буйство уродилось. Вот вы же знаете, где там вот в Лилупе живет Лайма Вайкуле, да, у нее дом там. Так там в дюнах прямо все усыпано черникой. Завтра вот мы поедем с друзьями на велосипедах туда чернику есть.
Ви купили квартиру зовсім нещодавно, у той момент, коли вже Латвія була членом Євросоюзу, коли ціни були такі, як треба, за сотні тисяч доларів, тому що тут нерухомість найкоштовніша з усіх прибалтійських країн.
Так, да. Я купил в самый разгар вот этого, когда еще новая волна была, бум, и цены, конечно, были сумасшедшие.
Скільки коштував квадратний метр?
Я купил небольшую квартирку, значит, продав все имущество в Москве, которое мне принадлежало за исключением квартиры, которую я супруге отдал, и, значит, какие-то у меня еще накопления были. И вот все это я вложил, взял еще кредит, да, и я купил тогда за 350 тысяч.
Не дешево. І це маленька, це скільки?
100 квадратов. Нормально. Столько, ну, послушай, сейчас квартира в Киеве 300 тысяч стоит. И потом это единственное, что у меня есть из недвижимости. Больше я себе пока ничего не могу позволить, да. У меня и даже машины нет. Есть вот эта квартира, которую я действительно вложил в нее все, выплатил кредит, наконец-таки, в прошлом году, честно трудясь, как я полагаю. И вот теперь это единственное, что у меня есть. К 42 годам-то.